Партія, яка стала, можливо, вирішальною в розподілі медалей на чемпіонаті Європи з шахів 2025 року, командному чемпіонаті Європи. Отож, партія першого туру, коли зустрічалася команда рейтинг-фаворит турніру Німеччина проти команди, скажімо так, середняка з Данії. Отож, білими грав шахіст Коларс з рейтингом 2642, чорними грав шахіст з рейтингом 2556. Треба сказати, що небагато партій в цьому турнірі зіграв Коларс після того, як він ще зіграв нічю з нашим Антоном Коробовим, з колишнім учнем нашої школи. І потім він ще програв одну партію, і його таки зняли, і більше до партії не підпускали. А що ж сталося у цій грі? Можна сказати, а чому ця партія стала вирішальною? Це перший тур. Я покажу жахливу помилку, яку зробив гросмейстер, і поясню причини цієї помилки, і дам поради саме для вас, шахісти, як подібних помилок робити якнаймога менше. Так ось, чому партія стала вирішальною? Тому що Німеччина в першому турі сенсаційно програє, всі інші дошки зіграли в нічию, Коларс програв. Програє, звичайно, злітає донизу і далі в серйозній боротьбі займає лише четверте місце. Отож, був розігран варіант орківської партії. Я не буду показувати дебютну тут теорію, тут нічого цікавого не було, я це пролистав, але для мене це не цікаво. І ставимо на критичну позицію після 20-го ходу кінь c5. По-перше, для орківської партії тут теорія може бути до 30-го ходу. Треба краще готувати дебют. Якщо ви гросмейстер, або навіть майстер, або навіть КМС, який прагне до чогось, і ви граєте загальнодоступні дебюти, то ви їх повинні знати ідеально. Інакше суперники, які знають їх добре, будуть мати над вами перевагу. Не підходить вам таке зазубрювання, завчення цих варіантів до 20-го, 30-го ходу. Грайте інші дебюти. Замовляйте курси по іншим дебютам в нашу школу. Грайте як я кінь c6. Вивчайте мої книги, вивчайте мої відеокурси, грайте кінь c6. Це перший такий дзвіночок. Недостатня підготовка дебюта з урахуванням тонкощів мітельшпіля. Це перший дзвіночок до помилки. Я думаю, що шахіст, граючи це білими, подумав, та якось розберусь. І в принципі не розібрався. Хід кінь b5 – це не лише жахлива помилка, яка приводить до поразки, але це й просто нелогічна дія. Навіть якби чорні в цій позиції просто після логічного кінь d3, тура d3 просто пішли слони в 5, все рівно в них була б перевага. Два слони в відкритій позиції – це дуже-дуже серйозна сила. Але ми бачимо, що підвисає перший ряд. І це побачив і гросмейстер з Данії. Можливо, він це і знав, цю Ця пастка була в нього заготовкою, а можливо, просто побачив за дошкою. Фігури білих дуже розкидані. Ось я про це пишу в своїх книжках, що не можна розкидувати фігури так по дошці. Я вигадав такий термін дуже-дуже багато років тому – підготовка зівка. Коли у вас так фігури стоять, то обов'язково ви щось зіванете. Не буде так, що ви погано розташовуєте фігури, і це вам буде сходити з рук з сильними суперниками. І після ферзь 5 можна здаватися. Ну, Колар ще пограв, але що ми бачимо? Бити ферзя, звичайно, не можна, бо буде мат у три ходи через слабкість першої горизонталі. А що робити? Під ударом ферзь, під ударом кінь. В партії було ферзь d1, ферзь b5, далі Колар ще, ну, намагався чинити супротив, не скажу, що він далі грав погано, але просто позиція погана, програна, і гросмейстер, який грав чорними, впевнено це довів до перемоги. Ось так ця незібраність, неналаштованість на гру в першому турі, розхлябаність у дебюті, погана дебютна підготовка привела до того, що, по-перше, в самого Коларса, доволі сильного шахіста, цей турнір зовсім не зайшов, одна нічия, поразки, його просто зняли, замінили іншими учасниками. І команда Німеччини після цього теж так провалилася. І я думаю, вже можуть наступного разу думати тренери, а брати взагалі Коларса до команди чи ні. Тому що, ну, це серйозний провал, і ми бачимо, з якими сумними для Німеччини підсумками. Отож, друзі, а що робити, щоб не зівати так подібні речі? Ну, я вже сказав, по-перше, вам потрібно не обов'язково грати, не грайте популярні модні дебюти, особливо, якщо ви не сидите над шахами по 8-10 годин кожного дня. Не сидите, це не граєте, а не вивчаєте теорію. Якщо гра, це не рахується, це взагалі може приводити до того, що ви стаєте, вибачте за слово, тупішими. Так воно і є. Постійне клацання, клацання, клацання без аналізу приводить до отупіння. Я це по собі знаю, що коли так граєш багато партій, ні до чого хорошого це не приведе, поки ці партії не проаналізуєш. А і треба вміти визнавати свої помилки чи хибні дії. Друге. Не розташовуйте, як я вже сказав, так фігури, що вони дуже-дуже залежать одна від одної. Я граю в атакувальні шахи, я граю в комбінаційні шахи. Але, друзі, ті, хто вивчає дебюти по моїм лекціям, по моїм книжкам або на наших заняттях зі мною, або з тренерами нашої школи, Вони знають, що я за те, що можна віддати матеріал, навіть може багато матеріалу, але фігури в нас повинні стояти ідеально, повинні займати надійні, впевнені позиції, і ми повинні створювати дискомфорт для суперника. Тут ми бачимо інше. В білих всі фігури якось ось так стоять, не взаємодіють. І через це дуже часто трапляються зівки. Ну і ще такий маленький лайфхак для тих, хто грає в бліц, для тих, хто грає там в рапід. Друзі, коли вже одна тура розміняна, то треба ще з більшою обережністю дивитися за першим рядом. Ну, це такий лайфхак, про який я давно його для себе відмітив як людина, яка грає багато в бліц і грає багато в бліц з гандікапом. Там, ви бачите, на каналі є партії, де я собі ставлю 2 секунди, а людям з рейтингом на Lichess 2300 плюс ставлю 3 хвилини або 5 хвилин. Так я само робив майстрам з рейтингом 2500, давав такі фори. 2500 і вище на Lichess, а так, звичайно, 2400 Елла. Так ось, 2400 і нижче. Так ось, щоб грати в бліц, треба мати певні лайфхаки. І тут, звичайно, були класичні шахи, але тут лайфхак для бліцу цей теж дуже корисний. Немає однієї туру, ще більш обережно дивіться за проблемами останнього ряду. І пам'ятайте, що квартирка дуже-дуже потрібна в таких ситуаціях. Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати. А напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво, щоб я далі розглядав партії, давав такі поради, про які ви не почуєте у жодного коментатора і не прочитаєте в жодних книжках. Якщо вам це цікаво, напишіть свої думки, які були, що вам подобається, що не подобається, з чим ви не погоджуєтесь. Напишіть про випадки з вашої практики. Дайте від себе якісь поради. Давайте, щоб була якась комунікація. Якщо ми хочемо, щоб я й далі розбирав партії, в мене є ще відібраних прикладів 20-30. Але потрібен зворотній зв'язок. Потрібен контакт. Сам з собою я це робити не буду. Друзі, в мене багато замовлень, де я аналізую, звичайно, не безкоштовно, аналізую партії учнів і не лише учнів нашої школи, даю поради і так далі. В мене є чим зайнятися. Але цей проєкт мені теж цікавий у тому випадку, якщо я буду відчувати його необхідність і буду відчувати зворотній зв'язок. Дякую всім за увагу. Займайтеся шахами вірно, пам'ятайте про мій термін підготовка зівка. Ну і це вам допоможе грати сильніше. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Бережіть себе.